Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку людям усім, доброго ранку всьому прекрасному. Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Свій урок ми розпочинаємо із щоденних новин, тому приготуйте свої зошитки для спостережень і запишіть, яка зараз пора року, який місяць, який день тижня, яке сьогодні число, яке небо, чи є сьогодні опади, які, та яка температура повітря. Сьогодні ми з вами на уроці проведемо підсумковий урок з теми «Світ невідомий». Будь ласка, відкрийте зошит на сторінці 13 та виконаємо завдання номер 1. Нам потрібно розгадати чайнворд із виділених букв, утворити слово і довідатися, як називається наука, що вивчає тварин. Перше завдання. Будь ласка, поставте презентацію на паузу, виконайте це завдання, а потім перевірите. Будь ласка, перевіряйте рух повітря відносно земної поверхні. Вітер. Площа у Львові, на якій облаштовують ковзанку. Ринок. Мешканець Єланецького степу. Козуля. Туристи у Львові відвідують святковий ярмарок. Одна з нас дідуха. Колядник. Те саме, що й лід. Крига. Море, яке омиває територію України. Азовське. Вона розташована біля Старого Самбора. Електростанція. З його допомогою утримують судно на місці під час стоянки. Якір. Яворівський розпис. Біля міста Старий Самбір є вітрова електростанція. Заняття номула на Дніпрі – риболовля. Хижий птах – яструб. Родич зубра – бізон. Жевчик, який запропонував зварити юшку – номул. Величезні лопаті вітрової електростанції. Трембіта – духовний музичний інструмент. Хвойне дерево – туя. А зараз із виділених слів утворимо слово, яке означає назву, що вивчає тварин. Це зоологія.
Будь ласка, пригадаємо, які ж нові слова ми цього місяця запам'ятали. Будень, свято, традиція, регіон, Різдво, 12 страв, дідух, сніп, сухоцвіт, ацтеки, какао-боби, інгредієнт, святковий ярмарок, шоколад, Львівщина, Олеський замок, плантація, кав'ярня та шоколатьє. Складіть, будь ласка, речення з будь-яким словом та відправте своїй вчительці у приватні повідомлення. Пригадайте, які історії трапилися з героями твору, де вони побували. Пригода перша – це дорогою ціною. Пригода друга – морські розваги. Яка із цих історій вам найбільше сподобалася і чому? Ми з вами побували у Львівській і Миколаївській областях. Щоразу жевчики поповнювали свою скарбничку чимось цінним. Пропоную ще поповнити скриньку жевчиків скарбами, які допоможуть нам пригадати і розповісти про наші подорожі. Якими скарбами можна поповнити скриню? Я хочу запропонувати вам на контурній карті записати назви, де ви побували протягом місяця, пригадати цікавинки цих місць. Сфотографуйте свою роботу і надішліть своїй вчительці. Вона із задоволенням прочитає, що нового ви дізналися за цей місяць, де побували і що запам'ятали. Пригадайте, хто із жевчиків ловив рибу на лимані в Миколаївській області. Вам потрібно з'єднати лінію рибку і відро, у яке її треба покласти. Чи всі рибки потрапили у відерце? Поставте, будь ласка, презентацію на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Перша рибка є, друга також, третя є, четверта є. Так, ну що ж, а п'ята попаде у відеречко? Ні. Робота із щоденником вражень. Запиши свої враження. Напишіть, що вам найбільше сподобалося, вивчаючи тему чарівні перетворення. Про що б ви ще хотіли дізнатися? Обміняйтеся своїми враженнями. І на кінець уроку, будь ласка, запишіть мені та оцініть свої знання. Найменшим балом 1 і найбільшим 6.
Пропоную ще вашій увазі переглянути відео за посиланням «Зоологія. Наука про тварин» та відповісти на запитання, що нового дізналися про зоологію, які факти про тварин вас зацікавили. Ну що ж, дітки, дякую вам за те, що були сьогодні разом зі мною. Бажаю вам гарних успіхів, цікавих знань, нових перемог. Бережіть себе. До зустрічі на наступному уроці.